Якщо ти майбутній першокласник у 2024-2025 навчальному році, ми запрошуємо тебе до нашої творчої дружньої освітньої спільноти Чернівецького ліцею №18. Шановні батьки, інформуємо вас, що у ваших дітей є можливість здобути якісну освіту під керівництвом досвідчених, мудрих, талановитих, креативних вчителів початкових класів. Наші педагоги використовують сучасні педагогічні підходи, інноваційні методи та технології роботи. Ми прагнемо розвивати ваших дітей, надихати їх на творчість та формувати важливі навички для успішного майбутнього. Ми працюємо для того, щоб готувати дітей до життя у новому світі, де потрібні не лише знання, а й робота в команді, вирішення складних проблем, володіння емоціями, вчимо мати власну думку. Ключ до успіху у сучасному суспільстві – це володіння іноземними мовами. Для тих, хто йде в ногу з часом і прагне розширити горизонти для своєї дитини, пропонуємо клас з програмою поглибленого вивчення англійської мови. Вже 2 роки поспіль у ліцеї учні навчаються за освітньою програмою «Інтелект України». Головна ціль програми – вмотивувати дитину та збільшити інтерес до навчання. В минулому році першокласники приєдналися до класу «Розумники» за освітньої програми EduGames. Його мета – зробити навчання в початковій школі сучасним, поєднати комп'ютерні технології та традиційні засоби навчання. Будь-який проект можна вважати вартим уваги, якщо він надає певних бонусів, переваг, полегшень кожній категорії його учасників. У ліцеї діє театральний гурток, вокальна студія, танцювальний гурток та ряд спортивних секцій, де учні мають змогу не тільки оздоровитись, весело провести дозвілля, але й прийняти участь у різноманітних змаганнях, конкурсах і досягти значних результатів. В нашому ліцеї учителі і батьки – партнери у вихованні дітей. Разом ми зможемо створити школу, де важливий успіх кожної дитини.